Всім доброго дня! І сьогодні наш наступний ефір. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити про те, наскільки ви цінуєте чи знецінюєте те, що ви робите. Далі буде зв'язок з нашими дітьми. Дивіться, ви будуєте плани на день чи на тиждень, так? Якщо ви мама, то взагалі-то дуже часто ми не пишемо свої плани зготувати обід, сніданок, чи прибрати, чи попрати, чи розкласти речі в шафи, які вже чисті, так? Дуже багато речей, які ми робимо кожен день, які взагалі ми сприймаємо, що це так має бути, ми не занотовуємо їх у свій список, а ми пишемо ті речі, на які ми дійсно хочемо виділити час. І зараз я не знаю, як у вас відбувається, але в мене було саме так. Я пишу ті речі, які я хочу зробити, але із-за тих рутинних справ, які я роблю цілий день, дуже часто я не встигаю ті справи, які я вирішила, що прям я встигну зробити за день, не встигаю, іноді навіть жодної не встигаю зробити. І потім ввечері, коли я дивлюсь на цей список, я взагалі думаю, що я робила цілий день. Ну як не можна було нічого встигнути зробити. Тоді я вже ж не в дуже гарному настрої, мене не переповнюють гарні емоції і так далі. І в якийсь момент я зрозуміла, що взагалі я знецінюю ті речі, які я роблю кожен день. Вони важливі, їх не видно, їх видно тільки, якщо я не буду робити. Але якщо їх роблю, їх не видно. І я зрозуміла, якщо я на це реагую, знецінюючи цей свій час, те, що я роблю, як має бути, а не там я молодець, зготувала смачний обід дітям, там, своїй родині, я молодець, прибрала, в нас там гарно. Це не означає, що ми там виховуємо мего-его наше, і я там молодець, але ми даємо цьому силу, ми даємо цьому увагу і цінимо те, що ми робили. Те, що навіть це кожен день, можливо, сіли з дитиною уроки поробили, і не насварили її, і око наче не сіпається, <laughs> або ще якісь інші речі. В кожного своє. І який тут зв'язок з дітьми? Хочу сказати, що тут є такий зв'язок, що наскільки ми прискіпливі в цьому напрямку до себе, наскільки ми самокритичні до себе, настільки ж ми критичні до своїх дітей і до оточуючих, але сьогодні ми будемо тримати фокус на відносинах з дітьми. Тоді, коли ми не бачимо тих речей, які ми робимо, які має бути так зроблено, ну якби іначе ми навіть не можемо розглядати цей варіант, ми не бачимо тих речей, гарних речей, які роблять наші діти. Ми їх не відмічаємо для себе, бо це якби так має бути, як інакше може бути, тільки так. І ми все вище, вище ставимо планку і постійно до них прискіпуємось.
І тоді ми фокус постійно тримаємо на тому, що ти не зробив, не так зробив, не доробив, там ще щось, а чого ти взагалі засмутився, там, <laughs> наче дитина не має права засмучуватись, чи ще щось. І я би хотіла сьогодні сказати про те, щоб ви перевели свій фокус уваги на ті дрібні речі, які ви робите кожен день, особисто ви. Так? Кожен день. Прям можете їх занотовувати. Можете не наперед, а навіть ось там собі якось, ну, знайдіть спосіб, який буде для вас максимально зручним, щоб ви мінімізовано з часом відмічали там собі, не знаю, помила посуд, не знаю, там витерла черевики чи ще щось, ну, якісь там речі, да, підготувала одяг дітям в садочок чи в школу, чи ще щось. Полила квіти, пересадила квіти, це також важливо для будинку вашого, для краси. Да? І ці речі, ви подивитесь за день, скільки справ ви робите, дайте цьому силу, порадійте, що ви такі молодці, чи молодець, якщо ви мама, ну, <laughs> чи молодець, якщо ви тато, якщо у вас там свої інші справи, які ви робили. І тоді почніть брати фокус на тому, що зробила ваша дитина. Дитина встала і без нагадування почистила зуби. Супер! Ну, якщо нагадали, нічого страшного, нормально. Застелила ліжко без нагадування. Дитина після себе тарілку прибрала у раковину. Якщо помила, взагалі супер. Ну, якщо не помила, також класно. Не знаю, дитина намалювала вам квіточку, вона просто думала, яку, думала, як розфарбувати, листочок брала, сиділа, час витрачала. Класно. І почніть тримати фокус і проговорювати, не просто замовчувати. Угу, молодець, угу, дай ми там тренуємось. При тому я вам скажу, що це не так легко, як здається. Ви почніть, хоча б тиждень протримайтеся. Буду дуже вдячна, якщо будете в коментарях писати, скільки ви протримались. Якщо навіть день ви так протримаєтеся, супер! Бо по собі скажу, що мені важко. Мені важко, я постійно тренуюся в цьому, і діти мені постійно тренують. І в мене, як у всіх, діти, вони не ходять постійно з посмішками радіючи. <laughs> Вони бувають різними, як і я. Тому тренуюся з ними разом. І відмічайте це. Прям відмічайте. Скажіть, о, ти там застелив чи застелила ліжко сьогодні там, молодець, о, ти сьогодні встав там рано, о, ти там підмів чи пропилисосив. І ще такий момент, якщо вам діти допомагають з прибиранням, не робіть так, як я робила.
Там пропилисосили, я перепилисосила, помили підлогу, я перепомила підлогу. І в якийсь момент вони потім не бачать необхідності, щоб це робити, бо на що робити, якщо не так зробили, мама дороблює. І якщо це не так, повірте, ви теж раніше не робили все так, як ви зараз робите. Просто помийте ще завтра чи післязавтра. А сьогодні у вас вихідний, вам допомагають діти. І дайте силу їм своєю увагою. Відмітьте, що вони класні, що вони допомогли, що вони там зробили. Повірте, в житті вони дуже раз почують, що вони не класні, тому нехай вони від вас почують багато разів, що вони класні. І в ваших словах має бути сила, а не просто ти класний, відчепися. Про силу в словах я вам розкажу вже на наступному ефірі, що робити, щоб була сила в словах. А на цьому все. Гарного вечора чи дня, в кого який час.